Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двохкомпонентну акустичну систему від компанії E S B модель один крапка шість K два. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Динаміки розміром шістнадцять з половиною сантиметрів. Всередині у нас знаходиться інструкція. Ось так все запаковано. Середньочастотні динаміки. Вони йдуть без захисних решіток. Монтажний комплект. Потужність даного комплекту динаміків заявлена номінальна сімдесят ват, максимальна сто сорок ват. Інший динамік бачимо також без захисної решітки. Є в комплекті два твіттера високочастотні динаміки. На дроті підключення є фільтр частот. Ще один твіттер. І також монтажний комплект під твіттери. Динаміки доволі важкі. Монтажна глибина шість сантиметрів. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі. Дифузор з целюлози. Підвіс гумовий. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість даних динаміків заявлена вісімдесят дев'ять децибел, опір чотири Ом. Додаткові характеристики і вартість даного комплекту динаміків ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.